Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. По-перше, величезне спасибі всім вам за терпіння, тому що у мене таке враження, що я не знімала, не виходила на зв'язок уже сто років, хоча пройшло трошки більше двох тижнів. І я зараз розумію, що я вам заборгувала уже декілька відео, зокрема прочитане та прочитане підсумки марафону детективів та трилерів, тому ці два відео ви побачите наступними. А от зараз я хочу розпочати з розпаковки. Я вирішила не знімати сьогодні прочитане, тому що у зв'язку з тим, що я давно не знімала, я переживала, що найскладніший формат я буду знімати добу. Тому сьогодні ми розпочнемо з такого легкого розважального формату вихідного дня, а саме книжкових розпаковок. Сьогодні я отримала ось цей червневий бокс від Owlcrate, і тут такі предмети. Вони дуже сильно просували цей бокс, вони його хайпили дуже сильно. І тут дійсно предмети, які я буду використовувати, якщо не всі, то майже всі. Так, я вже одним оком подивилася, хоча розкривала не всі предмети, відразу вам признаюся. Далі я покажу вам ось цю невеличку покупку від ка ес де. Тут книжки, які я дійсно зараз хочу вам продемонструвати, тому що я не очікувала такої якості від цих книжок і взагалі не знала, що вони існують у нас на книжковому ринку. А також я покажу вам ось таку піар-посилку від книгарні Є. Тут новинки, новинки видавництв, які книгарня Є надіслала мені на огляд. Величезне спасибі в першу чергу книгарні Є за те, що зв'язалися зі мною, за довіру. І деякі з цих книжок я вже прочитала і розповім вам у найближчому прочитаному. А сьогодні покажу, які ж саме книжечки мені прийшли, і, можливо, ви якісь з них читали, а можливо, так як і я, про деякі навіть не чули. Отож, давайте розпочинати. Сьогодні багато роботи насправді то, і почнемо ми з вами. А давайте з розпаковки ось цієї коробки Owlcrate, червень дві тисячі двадцять третього року. Хто вже давненько на моєму каналі, той знає, що я досить часто замовляю ось таку коробку, книжковий бокс з Америки під назвою Owlcrate. Це американський сервіс книжок за підпискою. Тут зазвичай в одній темі об'єднані певні предмети, якийсь мерч по тих чи інших книжках, фандомах, зокрема це фентезі, фентезі young adult, хоча й бувають ось як в цьому боксі якісь просто нейтральні предмети, які не об'єднані жодною книжкою, але певною темою все-таки. Також в цій коробці ви знайдете якесь ексклюзивне видання книжки, автограф автора, звісно, там буде, лист від автора і, можливо, навіть якийсь додатковий матеріал по цій книжці, якого ви не знайдете у звичайному виданні із магазину. Отож, давайте вже відкривати. Ця коробка мені знову надійшла дуже швидко, я користуюся доставкою від Нової пошти. Так, не дешево, але швидко. І давайте вже її відкривати.
Ось так коробка виглядає всередині. Нас зустрічає листівка із темою, а також тут опис тих предметів, що ми знаходимо в коробці. До речі, абсолютно всі предмети я здогадалася і сама, без оцієї спойлерної підказки. І тема цього місяця називається If the Fates Allow, тобто якщо долі дозволять. Ось така листівочка. Як бачите, все тут буде витримано у ось такому міфологічному стилі, а саме а, ну, тут у нас давньогрецька міфологія, проте тут в коробці не тільки давньогрецька. Далі йде дуже багато ось таких штучок. Це добре, що вони продовжують їх класти, тому що декілька коробок я отримала без них і, знаєте, не дуже задоволена цим, тому що деякі предмети видно, що не в найкращому своєму стані. Ну і після того, як я прибрала всі ці білі папірці, то там всередині нас зустрічає ось так. Все в одному кольорі, в одному стилі, і мене це дуже-дуже радує. Отож, найперше, що я бачу, це ось така коробочка. До речі, мені дуже подобається те, що Owlcrate не тільки а, свої предмети дуже круто оформлює, а і ось таке оформлення кожної окремої коробочки у них іде. І тут написано The Song of Achilles Hand Mirror, тобто це дзеркальце, яке ви тримаєте в руках, ручне дзеркальце по книжці «Пісні Ахіла». Обожнюю цю книжку, і тому мені дуже цікаво було побачити, що ж тут за дзеркальце. А дзеркальце виглядає ось так. Так, я, напевно, не хочу дзеркалом до вас повертати, але тут звичайне собі дзеркало. І з цього боку ви бачите ось такий шолом Ахіла. Покажу вам ось так ближче, тому що мені дуже подобається, в якому стилі виконано це дзеркальце. Подобається така вінтажність трошки цього всього оформлення. І на самому дзеркальці тут є цитата «I would know him in death at the end of the world». Я б знав його і в смерті, в кінці світу. Ну, я б переклала, напевно, я б знайшов його і в смерті. А, і це дуже крута цитата. Ви знаєте кого? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Не Ахіла. Не Ахіла, наскільки я пам'ятаю. Ой, класна книжка. Якщо ще не читали, обов'язково рекомендую, особливо, якщо вам подобається давньогрецька міфологія. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Наступний предмет, що мене зустрічає в цій коробці, той, про який Owlcrate досить багато говорили на своїй сторінці в Інстаграмі. Там була така інформація, типу, в цій коробці буде щось таке, що ви зможете брати з собою на прогулянки, на пікнік. І я собі думала, хм, що ж там може бути? Не так давно, мені здається, у Owlcrate була вже сумочка, е, термосумка. Тому тут термосумку навряд чи ми могли зустріти. І у мене було декілька думок в голові, і одна таки справдилася. Ну і тут у нас ось таке покривало для пікніку, і я зараз його відкрию. Мені подобається те, що воно з одного боку А, таке водонепроникне. <laughs> О, тут навіть кишенька є? Ні, це не кишенька. Ось так воно виглядає, воно величезне. Величезне, велетенське. Клас. Я точно буду його використовувати, тому що я обожнюю виходити на прогулянки в парк, на пікнік. Це просто ідеальне, ідеальне покривало саме для таких цілей. І, до речі, можливо, хтось з вас, з вас уже здогадався, це покривало зроблено за мотивами книжки Мегі Стівотер Scorpio Races. Я не читала цю книжку, бо у мене було не дуже вдале знайомство із книжками Мегі Стівотер, тому я думаю, можливо, навіть варто прочитати, якщо та книжка пов'язана з міфологією якось. Хм, цікаво, цікаво. Ой, я дуже-дуже задоволена саме цим предметом. Ну, а ми з вами рухаємося далі. І далі йде ось така, е, такий маленький предметик. Ох, як же мені подобається це оформлення. Е, тут на цьому мішечку написано «The sea does not like to be restrained». М, е, море не любить, щоб його зупиняли, обмежували. Так, тут така ж сама картка. А тут нас зустрічає така підвісочка двостороння. З одного боку ось так воно виглядає, з іншого, оп, з іншого ось так. І, можливо, ви вже здогадалися, що це підвіска, яка зроблена за мотивами книжок про Персі Джексона. І з одного боку, там, де ось цей меч і хвилі, це, звісно, символ меч саме Персі, а з іншого боку сова, це символ богині Афіни, сова і меч також, і її дочки Енебет. Так же ж її звали, не Анабель, Енебет. Ось така крута підвіска. А давайте я її відразу на себе і вдягну, тому що мені дуже вона подобається. І вдягну я її стороною Персі.
One hour later.
Дуже гарно, мені дуже подобається. Я не впевнена, що я буду носити цю підвіску кожного дня, але для зйомки тих чи інших відео, можливо, для дозйомок, чому б і ні. Наступне – це ось такий е, трошки важкий предмет в картонній коробці, на якій намальовані різноманітні символи. Тут у нас і птах, і сніжинки, і молот, рогатий меч. Я думаю, що якщо ви фанат північної скандинавської міфології, то, мабуть, ви здогадалися, що тут буде якийсь предмет саме за мотивами ось такої Norse mythology вони називають, а ми називаємо це скандинавська міфологія. А, так, тут у нас Ось така штукенція. Це насправді підставка під гаряче. Але я впевнена, що я буду використовувати а, цю підставку як елемент декору. Ось так виглядає це зблизька. Насправді мені дуже подобається, і це буде прекрасним елементом декору на якійсь із книжкових поличок, куди я поставлю всі книжки, що будуть пов'язані з міфологією. Поки що такої полички у мене немає, у мене є лише декілька книжок, але одного дня все-таки ця поличка розростеться, і тоді цей елемент декору там буде виглядати дуже-дуже так органічно, естетично. І наскільки я розумію, всі ці штуки, які зображені, всі тварини, які зображені на цій підставці, вони дійсно ем, головні із скандинавської міфології, бо знаю, що оці ворони – це щось пов'язане з Одіном, це, мабуть, Фенрір. Коні в скандинавській міфології там також дуже важливу роль грають, а ось цей змій – це змій Мідгарду, чи це я щось плутаю? Може, це я з Сарою Джей Мас плутаю? <laughs> Ну, може бути. Але так чи інакше, ця підставка мені подобається дуже-дуже сильно. І насправді найбільше із цієї коробки я й очікувала предмет за мотивами саме скандинавської міфології. Це не зовсім те, що я очікувала, це несподівано, досить просто. Я думала, що буде щось більш заморочене, але у зв'язку з тим, що ось ця, ось цей для пікніку предмет дуже заморочений, як на мене. Тобто він не те, що навіть заморочений, а такий серйозний. Тому всі інші предмети тут такі простіші, простіші. Що тут ще є? Звісно, у цій коробці є ще один пін. OWLCrate робить піни в цьому році, ніби книжечки, Treasured Tomes. І тут нас зустрічає ось такий за мотивами, знову ж таки, книжок Мегі Стіввотер The Raven Cycle, Raven Boys і всі інші. Так, відкривайся. Оп. Всередині він виглядає ось так. Ну, тут просто дуже багато предметів саме із книжок по цьому Raven Cycle. Я розпочинала читати The Raven Boys, і, не знаю, мені чомусь тоді не зайшло. Я от зараз думаю, або воно мені і зараз не зайде, або я ж його розпочинала читати ще коли тільки-тільки почала вести свій канал. І, можливо, тоді я ще не була така начитана young adult ом, і віднеслася до цього всього дуже скептично і закинула десь на двох третіх першої книжки. Тобто мені там залишилось дочитати одну третю, але я вирішила, ні, це не моє, я не буду витрачати на це час. Хоча книжки не товсті, вони читаються дуже швидко.
І що мені не подобається насправді, то в Owlcrate вони дуже сильно зациклилися на всіх книжках саме Majesty Water, і на цьому циклу, і на іншому. І вони видають і ексклюзивне видання, і ось різноманітні піни, і в кожній майже коробці ви щось знайдете саме по цих книжках. Це вже трошечки набридло, тому що вони користуються одними і тими самими фандомами постійно. Можливо, це пов'язано з тим, що у них є права на мерч до саме книжок Majesty Water, от вони цим і користуються. Але, але, але. Мені саме як а, тому, хто замовляє ці коробки, е, начхати, що у них там оці права лише на ці книжки, купіть ще. Я хочу різноманіття, а то оце The Girl Who Fell Beneath the Sea, і оце це вже забагато. І Шваб. Далі у нас іде книжка. І книжка цього місяця виконана досить нестандартно. Я не можу сказати, подобається вона мені чи ні, а виглядає вона ось так. Я навіть не знаю, чи схопить її камера, тому що вона дуже така голографічна, блискуча. Вона йшла без плівки, а все через те, що обкладинка цієї книжки ось така м, вінілова, так вона називається, коротше, прозора, її, в принципі, можна зняти. І там ви побачите ось таку книжку, а потім вдягаєте <laughs> ніби цей поліетилен, і виходить щось таке. А, ну, я не знаю, що сказати. Мені з одного боку і подобається, бо я люблю такий стиль. З іншого боку, я розумію, що для ексклюзивного видання це досить просто. Тим більше, що тут стандартні зрізи, всередині книжка досить простенька. Може, це через те, що минула книжка була ну дуже заморочена і наворочена, оці The Divine Rivals. До речі, у книжки досить високий рейтинг зараз на Goodreads, що говорить про те, що книжку читають і вона подобається. Зазвичай у книжок Owlcrate десь середній рейтинг три-три з половиною на Goodreads, а у тієї був чотири, коли я останній раз дивилася. Цю я не дивилася ще, тому що, мені здається, вона тільки-тільки з'явилася в продажі, а можливо, Owlcrate взагалі перші, хто видає її. Коротше, зараз я обов'язково ще вам вставлю, як вона виглядає в оригіналі. Звісно, я маю на увазі оригінальне видання. А, звісно, ось це набагато естетичніше, красивіше і, е, ну, дійсно, таке я б, можливо, навіть з полички в книжковому магазині взяла. Але чи варто замовляти коробку лише із-за цієї книжки, я не впевнена. До речі, я нічого не сказала про назву цієї книжки, вона називається Threads That Bind, тобто нитки, які зв'язують. Можливо, навіть краще буде звучати українською волокна, <laughs> які зв'язують. Але прочитавши анотацію до цієї книжки, я можу сказати, що десь таке я вже бачила. Можливо, не стовідсотково саме таке виконання, але ось буквально пару років тому ходила буктюбом книжка, яка точно пов'язана із якимись нитками долі, і хтось, хто міг ці нитки перерізати. Це ж також з давньогрецької міфології про Хто там це робив? Мені здається, що їх називали мойрами. Мойри – це ті, хто а, плете долю або перерізає нитки долі. І ось щось у мене в голові таке зараз є. Я бачила вже це в якихось інших книжках, і тому ця не буде якоюсь е, е, новинкою в плані там інакшої інтерпретації давньогрецького міфу. Тобто таке вже хтось робив. Авторка цієї книжки Кіка Хадзополоу. Я не впевнена, що я буду читати її найближчим часом, просто поставлю на поличку, нехай чекає, а, можливо, дочекається. Я сподіваюся, що дочекається. І все. Далі в коробці йде, як завжди, ще багато макулатури. Це у нас тема наступного, наступної коробки, яку я, до речі, не замовляю. Вона називається Break the Curse, тобто а, зламай а, прокляття та перерви прокляття. І далі ще ось така брошурка. Тут, власне, інформація про книжку, про автора, про авторів, із, авторів тих предметів, які ми знаходили в цій коробці. Ну, ось такі предмети в цій червневій коробці. Що скажете? Як на мене, коробка досить сильна. Якщо не враховувати книжку, хоча книжка також непогано оригінально видана насправді то. Але якщо навіть не враховувати її, я вважаю, що коробка дуже сильна. І оце покривало для пікніка, і е, ось цей медальйон. Е, також, що тут ще було таке цікавезне? Ага, дзеркало. Насправді, напевно, улюбленим предметом ось цієї коробки для мене буде таке ось таке дзеркальце, тому що ним буде дуже зручно користуватися. Мені навіть ось коли я знімаю відео, я така, так, нічого в зубах не застрягло, нормально, так, лоб не дуже сильно блищить, можна далі знімати. <laughs> Коротше, це буде одним з моїх улюблених і найвживаніших, найвикористованіших предметів із коробок Owlcrate. Отак от. Які предмети вам сподобалися найбільше, напишіть в коментарях. Ну а ми з вами переходимо до ось цього е, пакунку, пакунку від ка ес де. Тут у мене три книжки, давайте буду вам показувати, що я собі придбала. Чому я хочу вам показати саме ці книжки? Тому що я була приємно здивована, що у нас є такі видання. Я бачила першу книжку із цього циклу, і я думала, ну не знаю, чи буде вона користуватися попитом, чи ні, чи будуть її купувати і потім продовжувати видавати відповідно. Але я бачу, що навіть друга частина вже з'явилася, і коли я це зрозуміла, то вирішила, що я буду купувати. Все-таки я буду підтримувати видавництво, тому що я не можу закрити очі на те, які ці видання прекрасні. По-перше, це Бернард Корнуолл та його перша книжка із циклу «Саксонські хроніки» під назвою «Останнє королівство». Ось так вона виглядає, дивіться. І тут золотистий зріз. Угу. Яка краса.
Але, окрім цього, я придбала собі також другу частину, вона називається «Блідий вершник», друга частина із циклу «Саксонські хроніки». І тут у нас ось такий срібний зріз. Ну, краса, краса. Мені дуже подобається те, що українські видавництва зараз дуже активно видають багато цікавезних книжок, а ще більше подобається те, що вони звертають увагу на деталі і на видання самих книжок, на ось це оформлення. Ну, мені здається, це дуже класно. Цікаво, як буде видана третя частина, якщо золотистий вони вже використали, сріблястий використали, і вони підходять, ці дві книжечки одна під одну, то а як будуть видаватися наступні книжки циклу? Цікаво. Отож, про що взагалі цикл Бернарда Корнуелла «Саксонські хроніки»? Напевно, із оформлення вже можна зрозуміти, що це буде історична проза, це не фентезі, це саме історична проза про Англію дев'ятого сторіччя в часи нападів вікінгів. І книжки будуть розповідати нам про долю Утреда, як його, Бебанбурського. Це е, сакс, який зростав серед завойовників данів, і тут пишуть, що він поступово усвідомив свою ідентичність, бере участь у походах і боях, гартується досвідом битви у стіні щитів, зустрічає людей різної віри та вдачі і, вважаючи, що світом править доля, шукає свій шлях у перипетіях історії. Я давно хотіла прочитати і чекала, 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 коли ці книжки з'являться все-таки українською. Муа! Клас! Величезне спасибі видавництву «Ранок». Ці книжки просто скарб. Просто скарб. Ще одна книжка, яку я придбала у ка ес де, це та, про яку говорили дуже багато. Я, до речі, шукала її в фізичних магазинах, не змогла знайти. Можливо, її дуже швидко розбирають, розкуповують. Тому взяла її онлайн, і я чула дуже багато класних відгуків на цю книжку. Це детектив, але це той детектив, який був екранізований, і в ролях знявся такий зірковий каст. Зараз мова йде про Ліян Моріарті та її велику маленьку брехню. Я навіть чула, що ця книжка займає перші місця у серцях тих, хто обожнює читати детективи та трилери. І тут на обкладинці написано: «З біса добра книжка, смішна і страшна». Написав це Стівен Кінг. Так, Стівен Кінг залишає багато ось таких бльорбів на книжках, але е, я чомусь думаю, що ця книжка має мені сподобатися, тому що я люблю, коли події розгортаються в маленькому американському містечку, ну, не обов'язково американському, але коли воно таке, знаєте, з великою кількістю своїх скелетів в шафах. І тут головні героїні будуть також мати досить багато таємниць. Якось так. Я нічого більше не знаю про цю книжку, я старалась уникати абсолютно всіх спойлерів, тому буду читати її десь восени, на початку осені, ось такий у мене настрій. А може і раніше прочитаю, тому що зараз я не можу зупинитися, я все читаю, читаю детективи та трилери. Ну а ми з вами переходимо до посилки від книгарні Є. Я отримала ось таких п'ять чарівних книжок. Тут багато новинок, це не якесь одне видавництво, різноманітні видавництва.
І ці книжки я буду читати, розповідати вам, про що вони. У мене немає якихось там термінів, сроків, що мені дуже подобається насправді. Немає жодних рамок, як я буду вам про них розповідати. Просто, щоб ви знали, що такі книжки існують. Величезне спасибі книгарні Є за таку посилку. Ну, а я вже декілька з цих книжок навіть прочитала, і ви побачите відгуки на них у наступному прочитаному. По-перше, покажу вам два е, українських детективи. Ось так вони виглядають. Перший називається «Місце останньої реєстрації громадян» Наталки Доляк. Це морг, скорочено, так? І вона письменниця з Вінниці. Цю книжечку я ще не читала, видавництво Темпора, але я збираюся найближчим часом її прочитати, і я не знаю насправді то, про що буде ця книжка. Я взагалі не дуже люблю читати анотації до детективів. Угу. Якась дівчина-аматорка, яка буде розслідування проводити. Ну і це у нас «Порцеляновий погляд», автор Дмитро Безверхній. І наскільки я розумію, це історичний детектив, або як їх ще називають, ретро-детектив. І тут у нас так, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, тиха провінційна Умань. А, так буде смерть подруги якоїсь пані Софії Павлівни. В цій книжці я впевнена, що я побачу Україну, а саме Умань кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Тут буде дуже багато таємниць, які ми будемо розслідувати разом з детективами того часу. Ну і так, я вже налаштована дуже позитивно саме на цю книжку. Наступну книжечку я вже прочитала, поки що я нічого не буду вам про неї говорити. Ціль цього відео зовсім інакша. І це «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. Бачите, я навіть залишила тут безліч стікерів, можна було би більше, але настільки мене вистачило. А сказала так, ніби я не дочитала там цю книжку чи що. Ні, її я прочитала, і мені безмежно, безмежно подобається саме видання цієї книжки. Видавництво Artbooks підходить до видання своїх книжок просто з такою, а, ну, дуже детально, дуже з любов'ю, я б сказала так, з любов'ю, величезною, превеличезною любов'ю. Популярна книжка, я знаю, що багато хто її вже прочитав, хтось планує читати, ну а я розповім вам про свої враження уже в наступному а, прочитаному. Вона виглядає такою товстенькою, тут більше п'ятисот сторінок, але читається вона дуже і дуже швидко. Ах, краса, краса. І ще дві книжки, які я вам показую разом. Це письменник, якого я люблю, я ціную його творчість та як він пише, мені дуже подобається. Я знаю, що багатьом навпаки його манера написання книжок не дуже. І це Фредрік Бакман. Тут у мене, по-перше, книжка «Ми проти вас», це друга частина із трилогії про Бьорнстад, те саме «Ведмеже місто». І тут остання частина трилогії під назвою «Переможці».
І я буду читати, скоріше за все, ці книжки в одному відео. Можливо, я перечитаю першу, бо я пам'ятаю, що там відбувалося, мені дуже вона сподобалася. І ці дві я також в тому відео прочитаю і, скоріш за все, буду знімати якийсь влог саме на читання цієї трилогії. Мені, власне, подобається те, які ідеї нам е, доносить Фредрік Бакман. Я розумію, що він пише досить просто, можливо, для когось, але мені саме так і подобається, коли простим, простою мовою автори нам подають якісь серйозні теми. А ці книжки дійсно дуже і дуже серйозні. Якщо ви читали навіть першу частину, ви розумієте, скільки багато соціальних питань піднімає Фредрік Бакман. У нього я читала «Ведмеже місто» і е, про Уве книжку. А і обидві мені, до речі, дуже сподобалися. Більше нічого не читала. У мене є тут ще на поличках, тут була Брід Марі, чи ні, про бабусю. У мене є про бабусю книжка. Я навпаки взяла про бабусю замість Брід Марі. Ох, буду читати, буду плакати, я вже бачу, як я читаю і проливаю сльози. Ось такі книжки мені надіслала, люб'язно надіслала книгарня Є. Величезне спасибі за співпрацю, будемо співпрацювати. І так, на цьому, я думаю, я і буду завершувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося, воно вам підняло настрій. Таке відео вихідного дня. Якщо так, обов'язково підтримайте це відео коментарем та лайком. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Я вже обіцяю, що я з'являюся тут плюс-мінус стабільно, тому що я наразі справилася із всіма моментами, що в мене були в житті в червні. І я буду розповідати вам про книжки, які я читала в травні та червні. Буду ділитися своїми враженнями, а також найближчим часом планую знімати літній влог із дуже літніми книжками. Отож, величезне всім спасибі за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця. Ще раз величезне дякую всім патронам, що підтримують мене як на Buymeacoffee, так і на Патреоні. І побачимося з вами у наступному відео. Па-па!